І будуть час вландійські сержанти з двох сторін закриті. І командир сержантів застрягає всередині, намагається дати наказ пройти вперед. І масована двіжуха по крайньому лівому флангу рухається з боку імперії. Кого тут тільки немає. І важка піхота, і середня піхота. Вони рухаються всі до вландійських сержантів, які розуміють. Невже, ну цей лучник, звісно, непогано тримається, хочу сказати. Я думав, його набагато швидше заберуть. А все чому? Тому що частина з його чуваків стріляють з луків, а частина тримають отут от на підході, бачите? І він виходить в соло, може зробити одразу дві справи. Вітаю вас, любі друзі. Я знаю, що для вас це, можливо, буде несподіванка, що ми на цьому каналі знову з'являємось, і ще й не у звичайну гру, а у цілу Mount and Blade 2 Bannerlord, але так, я вирішив спробувати, бо мені чат GPT підказав, що є там пару варіантів, як можна канал вивести зі стазісу, ну і, коротше, я вирішив спробувати. Хочу від вас попросити лише одне, що ви поставили лайк цьому відосу, а я прокоментую вам бій у грі Mount and Blade 2 Bannerlord 10 на 10, 2000 гравців. У нас, що тут у нас? Вландія проти Імперії, і це буде дуже цікаво подивитись, скоріш за все. У Імперії у нас, приберемо поки що штуку, у Вландії, тобто у нас один конний загін, раз, два, два, тобто три конних загони, раз, два, три, чотири піхоти і раз, два стрілецьких загони. У Імперії у нас раз, два, три конних загони, раз, два, три, чотири, чотири піхотних, один просто як типу стрілки і раз, скільки там, два лучники. Подивимося зараз. Карта називається Сент-Франциско. Не Сан-Франциско, а Sand, від слова пісок. І у нас вже починається перший бій. Ну, перша заруба. Тут в будиночках імперські легіонери файтяться із вландійськими сержантами. Поки що важко сказати, хто перемагає. Підходить підкріплення зараз з боку імперії. Вони підтягують сюди більше легіонерів, трішечки крутіше в них одяг, там все таке. І вони зараз намагаються обійти ззаду. Подивіться на це. Майже обходить. І будуть час вландійські сержанти з двох сторін закриті. І командир сержантів застрягає всередині, намагається дати наказ пройти вперед. Але ще підкріплення проходить з боку імперії. Вони підкидають ще сюди десь 20-30 піхотинців. І з усіх сторін просто закривають, з усіх важливих сторін бідного капітана, який тут не знаємо чого, вообще в соло залишився. Його капітани імперії намагаються просто витіснити. З лівого фланга ще там рухаються легіонери. Прорубує собі шлях на вихід командир вландійської піхоти. Вони, до речі, втрачають два загони цілих, тому що були лицарі спешені і були Оці сержанти. І він собі прорубав вихід і вийшов з оточення. Тут в інших дверях у нас також бій іде, але вони плюс-мінус однаково тримаються. І масована двіжуха по крайньому лівому флангу рухається з боку імперії. Кого тут тільки немає. І важка піхота, і середня піхота. Вони рухаються всі до вландійських сержантів, які розуміють тепер. Розуміють, що їм треба терміново звідси відступати, і відходять назад. Також, до речі, я зараз вам увімкну музяку, яку я люблю слухати під час гри саме в Bannerlord. Я її трішки тихіше тільки зроблю, щоб вона нам не заважала. Я дуже сподіваюся, що <coughs> ви мене будете чути. Так, рухаються вони далі вниз, але вже їх на лестниці тут зустрічають. Дуже мало вландійських сил. Не бачу, де ще є підкріплення у вландійців, але, здається, їм тут габела. Два або, можливо, навіть три загони, і ще й лучники на горі є. На горі якийсь командир імперський поставив лучників, які розбивають піхоту, але тут один челік вландійський заходить, каже, що я зараз вам тут покажу, откуда на Білорусь готувалось нападіння, але, ну, нічого не вийшло в нього. А з іншого боку, тут імперські веліти, чи як їх правильно сказати, з коп'ями на перевес рухаються по стінкам. Їх розстрілюють вже арбалетчики вландійські. Тут, як я і казав, вибили всіх вландійців, які були на лестниці. Залишається ще буквально один загін. <coughs> Sorry, я трішки хворію. Буквально ще один загін залишається у вландійців, але його також вибивають. У нас зараз 10 на 10, це бої онлайн, це все живі люди, у кожного з них є свій загін. Режим гри називається командир, капітан. Хтось падає. Так, і імперці спокійно, майже без всіляких проблем вибивають всіх піхотинців Вландії. Челік намагається втікти, тут стрибає вже навіть, але падає і розбиває собі голову. Так, залишається іще доволі таки малувато юнітів. Залишається один в цілому юніт. Це арбалетчик. Арбалетчик вландійський. Вони тут намагаються, це, до речі, слабкий арбалетчик, тобто у них нема броні, але їх велика кількість. Він один проти всієї команди імперії. Єдине, що у одного імперця тільки три чувака. Вони намагаються відтягнутися трішечки назад, тут навіть кавалерія підскакує.
Але вибивають. Вибивають катафрактарія. Рухається далі, буде тікати, можливо, буде тягнути час. Ага, тут є у нас ще один челік. Буде метати коп'є. Ой, чудово, вибиває челіка коп'єм, бере топорик. Бере топорик, починає їх гапселити. Дає наказ атаки, але я не впевнений, що там хтось у них є. Ага, да, є, от підходять іще підкріплення з його боку, але для арбалетчиків це може стати легкою здобиччю, бо вони без щитів. Двобій капітанів. І поки що перемагає капітан валійських арбалетчиків. Але це поки що підкріплення не підійшло. Ой, а тут челіки з цими топорами дуже круто справляються. Дивіться, як вони вибивають. Лише одним ударом, майже одним ударом вбивають типів. Підходить підкріплення основних сил імперських. Тут м'ясо просто вирубає оцих пацанів плотних. І зараз велика-велика купа піхоти рухається ближче до, хочеться сказати, до тригера, а ближче до арбалетчиків. От арбалетчики, навіть якщо дуже будуть старатися, у них нема шансів. Тут вже і щитоносці підходять. Хоча вландієць не відступає, і зі цими, в принципі, задачами справляється непогано. Ну, при тому, що у них тут мало всього було чуваків. Він ще непогано справився. Але, ну, ти же ж нічого з цим не поробиш. І імперія перемагає. Що там ще десь 14 типів? Десь 14 типів бігає. Чи є тут адміни, чи ні, щоб їх мінусанути. Було б дуже цікаво подивитися. Пошукаємо ще одного ботика. <clears throat> Тут, здається, знайшли. Були з арбалетами пехи. Вау! Да, добивають останніх. Чудовий бій. <clears throat> Дуже цікаво, що цього разу вландійці будуть робити. Тому що отак от по-тупому, як вони зробили, розділивши свої сили, це їм, в принципі, коштувало гри. Бо імперці рухались разом. Карта мені ця, якщо чесно, не дуже подобається. Не тому, що вона погано зроблена, тому що вона дуже удобна вообще для взаємодії зі своєю армією. Бо, типу, якщо ти на відкритій місцевості, там хоч можна розмістити, там, знаєте, лучників десь, кавалерію провести. А сюди кавалерію ти не завезеш нагору. Так, стають у нас обидві сторони. У Вландії у нас раз, два, три, чотири пеха.
Два кінноти і один стрілок. Правильно. У імперців. Ну, в принципі, мені здається, у імперців трішечки крутіша. Ну, обрана двіжуха. А у вландійців просто дві кінноти, які ви не зможете тут реалізувати по-нормальному. Цей бій дивимося з боку Вландії. Ставку роблю поки що на імперію, по причині того, що тут є слабке місце у Вландії. Щас велика-велика кількість їх буде рухатись ближче до точки. Тут якийсь челік, здається, АФК стоїть вообще. Чому? Може, відійшов? Ну да, логічно, якщо він АФК, то він відійшов. Away from keyboard. Так. Заходять у нас імперці. Імперці встигають швидше на точку Б. На точку С поки що ніхто не зайшов. Але вже Вландія на горизонті з'являється. Тут челіки по незрозумілій мені причині. Чого вони тут біжать? Що вони тут роблять? Ой, тут конь. Конь нормально навалює. Вони, можливо, потерялися трішки. А, ось вони. Основна сила йде звідси. А, ну таких зараз всіх розкумарять, от подивіться. Тут варіантів ніяких не буде, звісно же. Тому що імперців, як завжди, мільйон. Проти такого ти нічого не зробиш, тільки якщо у вас така ж сама кількість буде, і ще й арбалетчики, якщо допоможуть по флангам настрілювати. Але ж знову таки, в такій закритій місцевості, там, де велика кількість будівель, це дуже важко реалізувати. Рухаються вони далі. Ну, тут їх десь челіків 400 точно йде, тільки по цій стороні. Ага, вландійці вирішують знову в соло, по одному. Як вони цей? Є підкріплення, окей, є ще один загін підкріплення. Один загін зараз прийняв на себе удар. Один іде позаду, їх двоє проти чотирьох плюс-мінус. Чотири імперських юніта проти двох вландійських. І ще й зверху у нас є стрілки імперські, які будуть просто розривати. То дивіться, вони вже майже протіснулись. Майже пройшли. Іде підкріплення, але щось дуже повільно воно йде. Тут перестріляють всіх по кількості просто. Де підкріплення? Де ще типи? Арбалетчик, як завжди, в їбінях засів і буде до останнього в соло херачити з усіма. Тут у нас, бачу, теж підкріплення йде нарешті, але воно, знову ж таки, дуже повільно, запізнюються вландійці.
Шанс у них є тільки, якщо зараз ще хтось зайде. Тут, бачите, вже до стінки прижали. Повністю до стінки, знаєте, здавайтесь, бросайте зброю, бросайте щити. І кажуть, без варіантів. Вони намагаються втриматися, але вже все, вони відрізані від своїх союзників. Союзники ще хоч намагаються оці мечники щось зробити. Вони, правда, з булавами, але неважливо. А всі інші от тільки-тільки всрався, як ото називається. Де ж ти раніше був, сонечко, блядь? Тут пацанів розривали. А у них же ж перевага в кількості не тільки в цьому враховується, що їх більше, а вони ж витісняють їх. І зіштовхують, он попадали деякі. І імперія себе впевнено дуже почуває, вони рухаються двіжухою. Тут іще один тип чи двоє типів до талого просто до кінця тримаються. Вибити не можуть, попадають чуваки в стінку. Добили нарешті. І у вландійців проблема. А коні то, нахіра ж ви коней брали? Ну от вам і коні, пацани. А підкріплення не хочете цими конями дати, ні? Часом. А вони не дадуть, бо коні не залізуть сюди. Вландійців просто виштовхують, вони падають, он, бачите, втрачають ХП, ріжуть як я не знаю кого. <clears throat> Вони намагаються, можливо, відступити вже. Хоча це вже не допоможе. <clears throat> Менше і менше вландійців залишається. Як я і казав, арбалетчик живий, конь живий, і ще один конь живий, а піхоту всю розбивають. Отак от вам балансик. Понабрали коней. Одразу було зрозуміло, що Вландія програє, якраз таки через коней. Точка А остання залишається. Вона під контролем імперії. І останній супротив. Останній супротив вландійський. Добивають. Добивають останніх піхотинців. І тепер у Вландії лишається лише один кінь, два коня і арбалетчик. Арбалетчики стоять тут у нас. А, це лучники, вони взяли лучників замість арбалетів, окей. Стоять у нас лучники тут, вони дуже плотно стоять і тому не можуть стріляти всі одразу. Зараз сюди зайде просто піхота, всіх переріже. То це у нас, що це за юніт? Вангард. А, це ж вони є. Це коні. Вони були конями, просто вони взяли, спешились. Тут намагався хтось зайти вже, до речі, вже порозстрілювати їх. Ой-ой-ой, заходять, заходять потрошку. Тут велика двіжуха просто рухається в цю сторону. Намагаються вони щось там понастрілювати, але їх вже закидують коп'ями метательними.
Піхота намагається пробитися всередину, але поки що не виходить. Тут м'ясо просто в толпу стало і не дає своїм тілом пройти. А арбалетчики ще десь досі живі. На секундочку. Так, коп'єметателі ставить челік на праву сторону, щоб можна було у фланг кидати, але тут вже більше по своїм в сраку киданув, типу, тільки що. Тут падають типи, але їх вже одразу зустрічають. Чудовий бій для імперії, не для Вландії. І добивають останніх. Лишається іще десь загін фуловий арбалетчиків, який точно так же, як і попередній бій, десь никається на Крисюка. Чому? Не знаю. А, ось вони. Я б на їх місці навпаки їх використовував з самого початку. Ну і їх вже. А, у нас ще є мечників трішечки. Це мечники? А, це лицар, це якраз таки кіннота, яка спешилась, блядь. Вони були на конях і спешились. Або, можливо, це такі юніти є, вони типу як піхота і рахуються. Вони чисто з копіями, походу, у них навіть мечей нема. Це такий баланс. Арбалетчики намагаються, звісно, допомогти своїм, але тут, бачите, своїх теж понавистрілювали. Іде підкріплення з боку імперії, ну тут уже, ну ви ж розумієте. Тут майже 300 чуваків лишилось. Арбалети — це просто трата часу. <clears throat> На місці Вландії я в цьому випадку взяв би чисто піхоту, суто піхоту, а якщо арбалетчиків якихось, то їх треба по уму десь ставити, таким чином, щоб вони могли і стріляти, і вступити в бій, якщо що, для масовки. Бажано брати їм одразу родокські оці щити, повіси. Бо інакше всі будуть отримувати піздюлей кожного бою. Челіки не можуть пролізти. Але вже все. Сам попався. Ну і 2-0. До трьох перемог. А, до речі, у вландійців якраз таки лицар на першому місці. Лицар на першому місці. Ось він. А виходить, що його кіннота на цій карті рахується як піхота, тобто вони без коней спавнять. Ми зараз подивимося ще раз, щоб точно вже впевнитись. І вони просто їх набагато менше, ніж інших, але вони дуже непробивні. Просто нещодавно змінився баланс. Я давненько вже не грав саме на цьому сервері, і, можливо, цей момент саме так і зробили. Да? Оце ж вони? Це ж вони? Knights? Да, Knights, все правильно. Вони, кінноти тут нема. Вони спавняться всі без кінноти на цій карті. І у їх юнітів є свої плюшки. От оцей юніт, він супер, мега просто крутий. Мені треба було це перевірити, я перевірив тільки що, да, я впевнений вже.
І вони дають мега дохера урону, а їх дуже важко вибити. І у них там ХП, здається, в два рази більше, ніж у звичайного типа. Ну, подивимося тепер. Що вони тут знову взяли? Знову стрілків взяли. Ну, як завжди. Їм треба зібратися просто докупи і однією великою масою, баталією рухатись в центр карти і десь тут давати бій. Поки їх лучники, якщо вони в них є, звісно, ставились би на стіночку от сюди, ну тут, куди би я поставив. Поставив би сюди на стінку і звідси би просто по ним гасив. Але це ж, пацани, для цього ж треба розум мати, це ж не так-то просто. Це треба подумати, це треба знайти місце, треба пройти на цю кришу, бо сюди ж теж спробуй сюди зайти. Це тільки десь звідси, для цього знову ж таки знати карту, тонкощі оці всі, двіжок гри і так далі. Так, ну а цей челік, якого життя, походу, нічому не вчить, знову рухається самий перший вперед. Тут вже типи на досвіді, бо попередні бої показали, що Вландія трішечки тупить, рухає своїх типів теж в центр. Але Вландія цього разу вирішує відкатитись. Відкатуються назад, ідуть на криші. Не знаю, чого їм ця такта дасть. Тут по одному їх вже зустрічають, як вони називаються, Мінавліон, піхотинці з... Блять, ну коротше, оці з дворучною хуйньою. <coughs> Вибачаюсь, я не знаю, як вона називається просто. Я давненько вже Bannerlord не грав, і я не знаю деякі назви зброї. От. Але вони щось пропускають цих типів, рухаються далі. Можливо, вони хочуть на перехват піти. Я щас намагаюся знайти, де у них сосредоточення всіх сил. Ну, імперці, як завжди, толпою двигаються. Але у нас мінімум 4 або навіть 5 загонів вландійської піхоти тут вперемішку з лицарями. Ой-ой-ой-ой-ой. Пішли якраз таки на точку А, і вони вмикають тепер стратегічне планування навіть. Ніхіра собі. Вландійські лицарі реагують на загрозу. І зараз буде бій. Я не впевнений, що лицарям буде змога тут щось зробити. Бо вони всі з коп'ями. Чи будуть вони пробивати все? Ну, пробивають, дивись. Пробивають. Шатаються трішки із-за того, що, блядь, от я б за те, щоб розробник оце пофіксив. Ух ти. <laughs> На голову прям чувак на лошаді скаче один, другий. Каже, хто тут? Хто тут до нас поліз, на нашу імперію? Але одразу його копейщики розбирають. При цьому у копейщиків проблеми, звісно, тут.
Копійщики самі отримують піздюлей, бо їх лише один загін проти одразу двох. Підкріплення, ну, як, звісно ж, підкріплення нема, арбалетчики не стріляють, хоча могли б дати пару залпів офігенних, арбалетчики відходять кудись ще в іншу сторону. Можливо, у фланг хочуть ударити фланг цим легіонерам. Це теж може спрацювати, в принципі, але йому треба їх spread out зробити, бо вони дуже плотно стоять один до одного. Ну, а лицарі, звісно ж, проти двох загонів вистояти не можуть. Половину порізали, половина відступила, навіть менше, ніж половина відступила. Іде ще підкріплення імперське. Тут десь. Ага, ну знову наш пацанчик, лучник, тримається проти, до речі, катафрактів. Катафрактів імперії. Дуже потужний юніт. І вони утримуються, ніхіра собі. Я вам хочу сказати. У нас тут є також, це у нас хто? Легіонери із, як вони називаються, з пілумами. Невже, ну цей лучник, звісно, непогано тримається, я хочу сказати. Я думав, його набагато швидше заберуть. А все чому? Тому що частина з його чуваків стріляють з луків, а частина тримають отут от на підході, бачите? І він виходить в соло, може робити одразу дві справи. Спочатку хотів на нього напиздіти, а тепер розумію, що в принципі правильно. Всі три точки тримають зараз імперці. У нас розкидан бій на дві сторони. Я дуже намагаюся і туди, і сюди, але навряд чи встигну. Так, тут лучників дуже круто, дуже просто круто ставить імперський челік. Вони стріляють майже всі. І всі вони дають урон. Частково, може, по своїм дадуть. Але бачимо, все менше і менше лицарів вландійських залишається. Добивають всіх, дивись! Звісно, Friendly Fire тут урон 100% здається, але просто анігіляція всього вландійського. Імперці не дають жодного шансу вландійцям просто якось оговтатись від цього. Останній лучник там був, теж його вибили. І у нас... А, ні, добивають отут. І у нас переможець, любі друзі. Добивають всіх. Боже, як це прикольно. А, так от, про ці подергивання я казав, було б непогано, якби розробник це все пофіксив. Я сподіваюся, що вони оце в вересні чи в жовтні, коли вони випускають нове оновлення на цю гру, там Sales, щось з плаванням буде пов'язано, вони пофіксять ці всі баги, тому що мене це бісить. Мене бісить поведінка штучного інтелекту. Це все можна зробити, я знаю, я тепер починаю в них вірити. Думав, вони вже ніхіра не зроблять для цієї гри, але вони продовжують робити. Так що сподіваємося, що гра буде ще цікавіша і крутіша, ніж вона є. А до речі, я вам хочу сказати, що в цю гру просто зараз грає 55-60 тисяч людей онлайн. На секундочку. По світу. Тобто гра дуже популярна в світі. Ну і перемога у імперців. Жодних шансів не дають вландійцям.
Вони. Навіть попри те, що тут є загін цього лицаря, який навибивав 227 типів, все одно не змогли нічого зробити. Ну, якось так, любі друзі, з вами був Робін Гудіще. Не забудьте підписатись, якщо ви гість каналу. Ви дуже допоможете, якщо поставите лайк. А я вас всіх обнімаю і публікую цей відос на тест, щоб подивитись, скільки його подивиться. Не забудьте якийсь коментар написати. Вже 3 місяці нічого тут не публікував. Ну і до зустрічі! Всіх обняв!